А Кам'янське ще можна глянути, бо коло нашого будинку востаннє прилітало. В 50 метрах будинок наш постраждав добряче. Дитина дуже боїться настання ночі. Доброго дня. Дивіться, я прогнози постійно викладаю в телеграм-каналі, в інстаграмі також, і постійно про це наголошую, що всі прогнози я викладаю в телеграм-каналі. Всі, які я можу дати, вони є в телеграм-каналі. Тому, будь ласка, прошу, долучайтеся в телеграм-канал. Всі, кому необхідні прогнози, кому це цікаво, долучаємося, тому що тут я не можу друкувати і записувати постійно відповіді на ось такі питання. Стосовно Кам'янського. Прогнози на Кам'янське я викладаю постійно. В Телеграмі, в Інстаграмі. І прогнози, на жаль, не рятують людей, тому що люди, ну, в принципі, сподіваються завжди, що всіх все омине. Ну, і це так. В укриття ніхто не йде, тому що укриттів нормальних теж нема. На найближчі 10 днів Кам'янське захист працювати буде. Буде. Активність буде. У найближчі днів 5 може бути дуже така напруга велика. По активності я маю на увазі, будуть провокації від ворога, так, ворог може тиснути і можуть бути наслідки. Мені йдуть наслідки більше пов'язані з транспортом, це може бути вокзал або щось пов'язане з автівками, отакими моментами у Кам'янському. Далі. Рух через Кам'янське буде і ресурсні об'єкти, інфраструктура, підприємства, заводи під прицілом. І це треба розуміти. Може працювати захист навколо того всього, але, ну, часткова втрата ресурсів можлива. Також у мене іде лікарня. Лікарня теж таку під напругою, от, може там відпрацьовувати захист поблизу лікарні. Тобто треба бути, ну, такі повторювані події стосовно розвідувальних дронів, околиці міста, через місто можуть теж найближчі там 10 днів рухатися. Так? І Кам'янське мені ще, знаєте, дуже сильно не подобаються місця, пов'язані з військовими об'єктами, тобто це місця там, де можуть перебувати, або це може бути там ТЦК, поліція і от такі от речі. Дуже багато провокацій іде по місту. Загальна картина 50 на 50. Як збивати можуть, так і часткові можуть бути пошкодження. Тому, будь ласочка, якщо ви бачите, що щось рухається на Кам'янське, переходимо в безпечні місця.